Усім добрий вечір. Сьогодні ми з вами дивимось намиста. Може, трошки прикрас, але я думаю, що поки намиста. Давайте почнемо з ось такого лабрадорового браслетику. Він невеличкий. Лабрадори такі світло-жовто-зелені і є деякі синенькі. На зап'ястя приблизно, ну, мені на 16 нормально. Тут ось такий хвостик, не знаю, чи він такий довгий, можна його просто зрізати і все. Ну, я поки що цим не займалась. От, в мене їх два, але вони приблизно однакові на зап'ясті. 16, ну, може 16,5, от мені якраз чітко на 16. От вони, в принципі, однакові. Світло такий, світло-сірий лабрадор з синьовою. Десь 6 мм, як я можу побачити, намистинка, але вони всі різні. Ну, розміру я маю на увазі різної товщини 5-6 мм. Такі по 500 гривень вартість браслетиків таких з лабрадором. І покажу все-таки ще ізраїльські, 1250 гривень. Одні з квадратним лабрадором, ось такі. 1250 з перламутром білим і квадратним таким лабрадорчиком красивим. Тут висота 4, ну, нехай 5 сантиметрів, просто майже 5. І лабрадором ще ось такі з золотими накладками. Також квадратні такі ж <laughs> лабрадорчики, тільки тут зверху, тут знизу. І знизу тут золоті накладочки. Ось така шпилечка. Вони в нас вже були, але на англійських застібках. Це на таких шпильках. Такі прикольні вони. І виглядають класно. 4,5. Не знаю, які красивіші, як ви вважаєте. 1550 гривень. Ось такі на шпильках. Синій красивий лабрадорчик, їх у мене по одним. Я завжди кажу, що можна замовити, бо схожі модельки бувають. Просто камінці всі різні, тому краще дивитися по факту. Ну і всі люди різні, бо можуть потім вже комусь бути неактуальні. І ось такі мені дуже сподобались. Це бурштин, також перламутр з бурштином красивим. Ну, якось вони по-інакшому виглядають, мені так здалося.
Ось такі 1300 гривень, тут 5 см, сам бурштин наш 1 см і перламутр 16 мм. Ось такі біленькі. І все, в принципі, ми сьогодні дивимось намиста. Що в мене ще лишився ось такий один браслетик з кицьками, 18 см довжина. Тут ось такий незвичний замочок. Були в різних довжинах, в різних розмірах. От, це вже останній, 1650 гривень. Так, шкіряний ось цей ремішечок зі срібними штучками такими. А скільки його вага? Вага 13 грамів. Бо я щось зрозуміла, що я ні разу не казала, яка в нього вага. Просто сама не задумалася, але він виглядає недрібним. От, і мені здається, до годинничка, може б, якийсь трохи дрібніший, бо в мене він крупненький. Ось такі в оченятах білі фіаніти, в мордочки чорні, типу вусики наші котячі, з вушками такими. Такі. Це вже останній браслетик. 18 см довжина, поки таких не буде. Перше в нас намисто на біжутерії у радіюванні з ось таким перламутром. Сережечки би підійшли. Тут у нас чорний агат. Видно такі розводи в намистинках. Намистинки десь 4 мм, як я бачу. Ось такий тут прикольний крючок, він зручно просто його вдягати. Красиво виглядає на ниточки, м'який, 48 см, 550 гривень вартість. Тут ось така, не знаю, кактус чи що це з фіанітиками. Фурнітура біжутерія. Кстати, в нас сьогодні, я дивлюсь, що багато саме такої біжутерної фурнітури, срібла, срібної майже немає. Ну, може щось і буде, але поки очима так все, що бачу, все біжутерія. Але я буду говорити, я так думаю. Ось такий. Мені сподобались самі ось ці замочки. Я би їх би хотіла навіть би десь, щоб не на шиї, а десь збоку. Так мені здається. Тільки як воно збоку, чи буде практично, то що збоку може розстібнутися, на шиї важче. Так, 48 сантиметрів. Агат. Можна покоротше замовити. Кришталь на біжутерії 51 сантиметр. Тут ось такий замочок.
Ось так застібається. В огранці, я думаю, 3 мм. І тут ось такі. Ой, боже, дівчата, не звертайте увагу, це в мене алергія, це я не... Ось такий замочок. Довгий тільки він, 50, ну, може комусь покоротше щось таке треба, то пізніше буде по центру ось такий шарик. 650 гривень вартість. Такі в огранці, але такі дрібненькі, дрібненькі, манюнькі, манюнькі. Ще для прикладу я покажу один, поки цей не буду ховати. І 45 сантиметрів, тут теж шарик по центру. Тут ось такий крючечок, також 650 гривень вартість. Біжутерія у радіюванні. От. Якщо тут у нас всі в огранці, але по центру кругленькі, то тут всі такі кабошончики. Також дрібненькі. Ось така різниця. Такий прохолодний, красивий. Мені здається, красиво, ніжно буде виглядати такий чокер. 42 сантиметри, так само на біжутерії, ніжно-блакитний, красивий такий топаз красивого кольору на ниточці. Я єдине, от що я чесно скажу, я не знаю, як носиться біжутерія. От вона така, бачите, тендітна, не крупна. Намистинки тут трохи крупніші, ніж у нас були чокери, десь, я так думаю, 3,5 мм, і вони м'які. Намисто саме. Чокер, намисто. Ось такий блакитний топаз. 850 гривень. Красивий. Він світло-світло-блакитний. От я не знаю, як описати, але він трошечки-трошечки, він майже білий. Буквально чуть-чуть в нього відтінок. Але він ще ж на синій ниточці. Ось такий Ніжний. Сережки ось такого плану на біжутерії. У нас були такого типу, здається, на сріблі. От, маленькі такі аметисти красиві. Тут аметист, онікс, рожевий ось цей аметист і маленький аметист. Вони сережки 500 гривень. 500 гривень. І буси 46 сантиметрів. Тут по центру також ось така намистинка, але вона чуть-чуть більш прозора, ніж в сережках. От, і тут так само, взагалі цікаво зроблено, незвично на біжутерії. Ось такий не карабін, а крючок. Крючок красиво виглядають. 850 гривень намисто. Ось такий онікс. Рожевий аметист, ну і просто аметист в огранці. Чорні такі намистинки, вони такі, як приплюснуті трошечки, як таблеточки. Типу такий може бути комплект. Шпінель 42, але також на біжутерії з покриттям, з родієвим покриттям і плюс такий невеличкий подовжувач. На ниточки з такими шайбочками. Це все біжутерія. От, чорна шпінель десь 4 мм. Вона, в принципі, крупніша, ніж у нас зазвичай бувала. От така. 800 гривень вартість крупної, м'яка на ниточці з ось такою біжутерією. Гранат 40 сантиметрів, 750 гривень. Незвична огранка, 40 сантиметрів плюс подовжуючий ось такий елемент. 2,5 міліметри. Я думаю, ось такі, також маленькі-маленькі, типу такі не було у нас ще, ну, я не припоминаю таких маленьких гранатиків такої форми. От.
Колір красивий. І наостанок авантюрін 45 см, також біжутерія 600 гривень, 2,5 десь міліметри, але є кілька кульок ось таких крупненьких по центру. Всім дякую за перегляд. Це у нас таке сьогодні вечірнє відео. Якщо сподобалось, обов'язково пишіть. От, наступне обов'язково будуть прикраси. Бажаю гарного вечора. До побачення.